Всіх вас вітаю. Ще минулого року я прочитував книгу блаженної пам'яті ігумена Григорія, настоятеля Дохіару монастиря, що знаходиться на Святій горі Афон. І там в цій книзі якраз отець Григорій описує про події, які які сталися в його житті, і, зокрема, саму книгу він назвав «Люди церкви, яких я знав». Ця книга досить цікава, вона насичена історіями життя двадцятого століття, історіями благочестивих прикладів, які повпливали на його навіть монаший шлях. І ось мені вчора згадалась історія про священника отця Анастасія, священник, який служив в лікарні в одному з міст Греції. І за своїм характером отець Анастасій був людиною, скажімо, суворою, але люблячою. Однак в його житті були також випробування. Життя священика і служіння священика в лікарнях – це завжди постійні виклики часу, це конфлікти, можливі конфлікти з персоналом, і такі конфлікти були в отця Анастасія. Але ми про інше сьогодні згадаємо. Згадаємо про випадок, який стався в його житті у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Це була осінь, як пише отець Григорій. Упродовж тижня ніхто не приходив до храму, не спілкувався з отцем Анастасієм, і фактично цілий тиждень він опинився без засобів існування. І наприкінці тижня отця Анастасія фактично почався е, такий період смутку. Він сам собі говорив, що я дітям своїм принесу, що скажу дружині, як я буду далі жити, адже впродовж тижня ніякої допомоги Бог мені не послав. І з такими думками він переклонив, переклонився до о, розп'яття в храмі і вирішив вже йти додому, закриваючи лікарняний храм. І ось коли він закрив храм, стається, я би сказав, таке чудо в його житті. Жіночка приходить до священника, отця Анастасія, і каже: «Отче, я хочу замовити сорок заказних літургій за спокій своїй матері, бо ми лікували свою маму, але вона померла. І ті гроші, які ми планували віддати за лікування, я хочу віддати їх тобі, щоб ти молився за її душу». І цей приклад, він ще більше зміцнив віру священника Анастасія.
те, що Бог піклується про нас у нашому житті. Тож оця реальна історія, яку згадав у своїй книзі блаженої пам'яті старець Григорій Дохіарський, нехай і нас надихає і дає нам силу впевнитися в тому, що Бог промислительно піклується про кожного із нас. До речі, в наступних відео, якщо Бог благословить, ми далі будемо ознайомлюватися з чудовими життєвими історіями, які записав отець Григорій Дохіарський.